Всім привіт! Я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні приготуємо тістечка. Дай, готуємо разом!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Сьогодні я вам запропоную свій домашній рецепт тістечок, який я готую вже багато років. Можете приготувати з різними начинками на ваш смак. Один із варіантів – начинка шоколадною пастою, який буду готувати. Всі інгредієнти можуть бути як з холодильника, так і кімнатної температури. Розмішуємо яйця з цукром. Добавляємо нерозтоплений смалець. Гарно все перемішую. Частинками додаю борошно. І розпушувач. Коли більш-менш тісто стає стійким, домішую на столі. Так як борошно буває різним, підсипайте невеликими кількостями.
З такої кількості тіста готується п'ятнадцять тістечок. Тісто готове, можемо зразу розкачувати. При необхідності можете підпилити поверхню стола.
Тістечка зберігаються до семи днів у закритій посуді і абсолютно не втрачають своєї свіжості.
Гарного вам приготування! Сьогодні приготували тістечка, так звані mini crostatine з шоколадною пастою. Я вам дякую за те, що були разом зі мною, за ваші перегляди, лайки, коменти. Не забувайте підписуватись на канал Кухня для кожного. Дякую за перегляд. Всім пока, до слідуючих відеорецептів.